Привіт! Це Мейканемо, і ми вже втомилися жартувати про погоду.
Знаєш, останній раз, коли я пожартувала про погоду, коментатори запропонували ес бе у і де бе ер щільніше до нас придивитися.
Хай дивляться, приховувати нам нічого, крім котів, а все ж таки плюс пару годин переглядів.
Знаєш, що в тебе, що в мене такі коти, що фіг їх приховаєш. А насправді пару годин переглядів нам дуже не завадять, бо Мейканемо наближається до такої важливої межі для кожного ютуб-каналу, як чотири тисячі годин переглядів. Що це нам дає? Це дає можливість е, нарешті починати заробляти на рекламі. <laughs> Да-да-да-да, саме, от саме так, да. А, тобто тепер це буде не просто дорогим нашим з Юлією хобі, а, можливо, стане чимось більш-менш схожим на дуже маленький медійний бізнес. Ми нарешті почнемо заробляти і виконаємо всі ваші побажання і по хорошим мікрофонам, і по найму звукорежа. Тож не зупиняйтесь.
І ми теж не зупинимось, а тому сьогодні будемо говорити про цікаве, про темну матерію, про рої роботів, про супершоломи для F тридцять п'ять і навіть про взуття для віртуальної реальності.
Тож, почнемо.
Вчені надрукували на три де принтері вакуумну систему, яка зможе захоплювати темну матерію.
Американський виробник розкішних електромобілів збанкрутував.
Самозбірні та саморозбірні рої мініатюрних роботів, управляти якими допоможе молекулярний Д Н К-контролер.
Німеччина програє ринок промислових роботів Китаю.
Девайс, що дозволить вчасно виловлювати небезпечні інфекції у хворих на рак.
Біорозкладний пластик. Обіцяють, що справді біорозкладний і справді безпечний.
Стартап Excimer пообіцяв створити джерело безкінечної чистої енергії. Міністерство енергетики С Ш А повірило.
Супершолом для суперлітаків.
Лазерна зброя, яку можна носити в валізці.
Взуття для VR-ігор. В ньому вже можна побігати у халфу.
Вчені зі школи фізики та астрономії Ноттінгемського університету надрукували на три де принтері вакуумну систему, яку використають у новому експерименті зі зменшення щільності газу, а потім додадуть ультрахолодні атоми літію, щоб спробувати виявити темні стінки. Звичайна матерія, з якої створено світ, становить лише крихітну частку вмісту Всесвіту – близько п'яти відсотків. Решта – це темна матерія або темна енергія. Ми бачимо вплив темної матерії на поведінку Всесвіту, але не знаємо, що це таке. Один із способів, як люди намагаються виміряти темну матерію, це ввести частинку, яка називається скалярним полем, пояснює професорка Клер Берраж зі школи фізики та астрономії, одна із провідних авторок дослідження. Дослідники припустили, що легкі скалярні поля зазнають фазових переходів, які залежать від щільності, що призводить до утворення доменних стінок.
Коли щільність знижується, утворюються дефекти. Це схоже на те, коли вода замерзає, перетворюється на лід. Молекули води рухаються випадково, але коли вони замерзають, ви отримуєте на виході кристалічну структуру з молекулами, вишикуваними у випадковому порядку, де одні розташовані в один бік, а інші в інший. Щось подібне відбувається в скалярних полях, коли щільність стає нижчою. Ви не можете побачити ці лінії розламу на око, але якщо частинки проходять через них, це може змінити траєкторію їхнього руху. Ці дефекти і називають темними стінами, і вони можуть підтвердити теорію скалярних полів, або те, що ці поля існують, або, відповідно, те, що ні. Щоб виявити ці дефекти або темні стіни, команда створила спеціально розроблений вакуумний пристрій, який вони використовують у своєму експерименті, що імітуватиме перехід від щільного середовища до менш щільного середовища. За допомогою нової установки вони охолоджуватимуть атоми літію лазерними фотонами до мінус двісті сімдесят три градуси, що є близьким до абсолютного нуля. При цій температурі вони набувають квантових властивостей, що робить аналіз більш точним і передбачуваним. Люсія Хакер-Мюллер, доцентка школи фізики та астрономії, пояснює, надруковані на три де принтері посудини, які ми використовуємо як вакуумну камеру, були побудовані за допомогою теоретичних розрахунків темних стін. На нашу думку, це ідеальна форма, структура і текстура для захоплення темної матерії. Щоб успішно продемонструвати, що темні стіни потрапили в нашу пастку, ми дозволимо холодній атомній хмарі пройти крізь ці стінки. Потім хмара відхилиться від початкового курсу. Щоб охолодити ці атоми, ми запускаємо лазерні фотони в атоми, що зменшує енергію в атомі. Це як уповільнювати рух слона, кидаючи в нього сніжками. Дослідники працювали над своїм апаратом три роки і сподіваються отримати перші результати експерименту вже протягом року. До речі, кажуть, що будуть щасливі незалежно від того, підтвердиться теорія скалярних полів, чи її буде спростовано.
А ми тут продовжуємо про проблеми на ринку електромобілів. В минулому випуску, нагадаю, було про те, що McKinsey зафіксувала невтішні споживчі настрої щодо електрокарів. Майже половина покупців ай ві не купить собі більше нову електричку. Чому? Подивіться у попередньому випуску. А цього тижня збанкрутувала компанія-виробник електромобілів Fisker. Це, нагадаю, американський стартап, заснований у дві тисячі шістнадцятому році відомим автомобільним дизайнером Генріком Фіскером. Він хотів випускати розкішні екологічно чисті автомобілі з використанням переробленого пластику та веганської шкіри, яка красива назва кожзаму, у оздобленні салону, і твердотільних елементів в батареях. А оце була, правда, хороша ідея. Найвідомішим проектом Fisker був Ocean – електричний кросовер з запасом ходу до трьохсот миль на одному заряді і вартістю базової комплектації тридцять сім з половиною тисяч доларів. Ну, тобто відомість у Ocean була така специфічна. Це була топова модель Фіксера, а також автомобіль, який відомий ютубер Маркес Браунлі, більш відомий за абревіатурою ем ка бі аш ді, назвав найгіршим автомобілем, який він коли-небудь тестив. Може, то, звісно, повпливала критика Маркіса, але вісімнадцятого червня Fisker оголосив про банкрутство, так і не отримавши інвестиції від Нісана, після чого йому також відмовили у підтримці неназвані інвестори.
Як і інші компанії в галузі електромобілів, ми зіткнулися з різними ринковими та макроекономічними труднощами, які вплинули на нашу здатність працювати ефективно, сказав Генрік Fisker. І це далеко не перший випадок фіаско виробників електромобілів. За останні два роки на гіперконкурентному ринку електрокарів ще кілька компаній, зокрема Proterra, Lordstown та Electric Last Mile Solutions, оголосили про банкрутство, зіткнувшись зі слабким попитом, низьким інтересом інвесторів та операційними проблемами через перебої у глобальному ланцюгу поставок. А ще зіткнувшись з айсбергом у вигляді величезної субсидованої державою китайської електромобільної промисловості. Але то вже тема не для новини, а для нового оверінженерного подкасту, який ми нарешті запишемо наступного тижня, ну бо ж вже скільки можна відкладати.
Чи любите ви рої роботів так само, як я? От японські вчені точно люблять. Дослідники з університетів Тохоку та Кіотського університету успішно розробили молекулярний контролер на основі Д Н К, який автономно керує складанням і розбиранням молекулярних роботів. Це потенційно величезний крок уперед у медицині та нанотехнологіях. Наш молекулярний контролер складається зі штучно сконструйованих молекул Д Н К і ферментів. Він співіснує з молекулярними роботами та контролює їх, виводячи певні молекули Д Н К, зазначає Шин Ічіро Номура, доцент Вищої школи інженерії та університету Тохоку. Це дозволяє молекулярним роботам самостійно збиратися і розбиратися без необхідності зовнішніх маніпуляцій. Ця автономність важлива, адже вона дозволяє молекулярним роботам виконувати завдання в середовищах, куди не можуть потрапити зовнішні сигнали. Наприклад, у печінці. Вибачте, це у мені фанатка Вандербіт заговорила. Молекулярний контролер видає специфічний сигнал Д Н К, еквівалентний команді «збирати». Мікротрубочки в тому самому розчині, модифіковані за допомогою Д Н К, які приводяться в рух кінезиновими молекулярними двигунами, отримують сигнал Д Н К, вирівнюють напрямок свого руху відповідно до команди і автоматично збираються в потрібну структуру. Згодом контролер видає сигнал розбирання, що змушує пучки мікротрубочок автоматично розбиратися. Ми очікуємо, що завдяки контролеру ройові молекулярні роботи автоматично оброблятимуть більш різноманітний спектр біомолекулярної інформації, додає Номура. Цей винахід дозволить прискорити розвиток нанотехнологій і вузькоспеціалізованих галузей медицини, зокрема наномашини для молекулярного розпізнавання, локальна діагностика або інтелектуальні системи доставки ліків.
Німці програють китайцям на ринку промислових роботів. Німецька інженерна асоціація ві ді ем ей озвучила невтішний прогноз. Замовлення рішень з індустріальної автоматизації та роботизації у німецьких виробників цьогоріч можуть впасти вдвічі. Причина – Китай. Багато китайських постачальників значно виросли на своїх внутрішніх ринках і тепер просуваються в Європу. Конкуренція супержорстка, відверто кажучи, ми її не витримуємо, каже Франк Конрад, керівник відділу робототехніки та автоматизації ві ді ем ей. Німеччина, колись взірець і законодавець мод у промислових технологіях, зараз переживає суттєвий спад. Переважно через високі ціни на електроенергію, високі відсоткові ставки за кредитами, а також недостатні інвестиції у галузь через бюрократичну тяганину.
Головна надія німецьких виробників зараз на іноземних замовників, каже Конрад. Дійсно, втративши п'ятнадцять відсотків замовлень всередині країни лише за перші чотири місяці поточного року, німецьким виробникам робототехніки вдалося наростити виконання зовнішніх замовлень на двадцять один відсоток. V D M A прогнозує, що німецькі виробники роботів зможуть заробити цьогоріч близько вісімнадцяти мільярдів доларів. Найбільшими гравцями ринку заводських роботів в Німеччині сьогодні є Siemens та контрольована Китаєм Кука. Втім, рецепт захисту від китайських електромобілів в Є С вже знайшли, підвищивши мита на них з липня майже на сорок відсотків. Тож, можливо, і свій ринок промислових роботів врешті убезпечить.
Хіміотерапія знищує не лише ракові клітини. На жаль, також від неї страждають імунні клітини людини. Як наслідок, пацієнт стає вразливим до інфекцій, і без належного нагляду ці інфекції можуть стати фатальними. Що вже казати про вчасне виявлення цих інфекцій. Компанія Лейко розробила домашній монітор лейкоцитів, який дозволить лікарям дистанційно стежити за здоров'ям пацієнтів. Замість того, щоб брати кров на аналіз, пристрій використовує світло, щоб подивитися крізь шкіру на верхній частині нігтя, і штучний інтелект, який аналізує, коли лейкоцити падають до небезпечно низького рівня, і далі про це отримує інформацію лікар. Оптичний пристрій Лейко працює за допомогою аналізу капілярів або дрібних кровоносних судин прямо над нігтем. Вони є більш помітними та вже використовуються лікарями для оцінки інших аспектів здоров'я судин. Хороше і безкровне рішення. Лишилося дочекатися, доки рішення Лейко масово піде у лікарні. На сьогодні пристроєм користуються вже сотні хворих на рак.
Відверто кажучи, після кожного походу в магазин за продуктами в мене вдома утворюється просто гора пластику. Бо ми складаємо, наливаємо чи загортаємо в пластик, ну, практично все. І це проблема, бо тільки дев'ять відсотків з отієї принесеної з супермаркету і не тільки гори пластику можна переробити. Все інше або спалюється, у кращому випадку, або опиняється на звалищах. Тому винахід дослідників з Копенгагенського університету виглядає суперважливим. Вони створили на сто відсотків біорозкладний пластик, від якого не лишається і сліду вже за два місяці. З чого, спитаєте ви? З ячмінного крохмалю, змішаного з клітковиною з відходів цукрового буряку. Новий матеріал повністю органічний і безпечний, а також пластичний і стійкий до води. Тож його можна використовувати для пакування продуктів та всього іншого. Про стійкість до води тут важливий пункт, бо хто використовував біорозкладні сміттєві пакети, той зрозуміє. Ми розробили новий тип біопластику, який міцніший і краще протистоїть воді, ніж поточний біопластик. У той же час наш матеріал є сто відсотків біорозкладним і може бути перетворений на компост за допомогою мікроорганізмів, якщо він потрапить кудись, крім смітника, розповідає професор Андреас Бленоу з Департаменту наук про рослинництво та навколишнє середовище Копенгагенського університету. Новий матеріал є так званим біокомпозитом. Його основними інгредієнтами є амілоза та целюлоза, поширені в рослинному світі.
Дослідники вивели новий сорт ячменю, який виробляє чисту амілозу в ядрах. Чиста амілоза набагато рідше перетворюється на пасту при взаємодії з водою порівняно зі звичайним крохмалем. Целюлоза, як ми знаємо, це вуглевод, який міститься в усіх рослинах. Целюлоза, яку використовують дослідники, є так званою наноцелюлозою, виготовленою з відходів місцевої цукрової промисловості. І ці наноцелюлозні волокна, які в тисячу разів менші за волокна льону чи бавовни, є тим, що сприяє механічній міцності матеріалу. Поєднання амілози та целюлози утворюють довгі міцні молекулярні ланцюги, що в свою чергу дозволило створити міцний гнучкий матеріал, який потенційно можна використовувати для господарських пакетів та упаковки товарів, які ми зараз загортаємо в пластик, каже Бленоу. Новий біоматеріал виробляють шляхом розчинення сировини у воді та змішування, а потім нагрівання під тиском. Таким чином утворюються невеликі гранули або чіпси, які потім можна обробити та стиснути в бажану форму. Бленоу впевнений, що його команда досить близька до того, щоб почати виробництво прототипів у співпраці з бізнесом. Різні прототипи м'якої і твердої упаковки, такі як лотки, пляшки та пакети, будуть розроблені протягом одного-п'яти років, обіцяє вчений.
Компанія Excimer залучила понад сто мільйонів доларів від Міністерства енергетики США та приватних інвесторів для розробки високоенергетичної лазерної системи, призначеної для використання в практичній термоядерній електростанції. Багато хто мріє про необмежену чисту енергію, і Excimer обіцяє її надати. Чи вийде у них, ми поки маємо сумніви. Ми вже не раз тут розповідали про термоядерний синтез. Зазвичай у комплекті з синтезом ми розповідаємо про плазму, привіт плазма і токамаки, які використовують магнітне поле у формі бублика, щоб стискати і нагрівати водневу плазму до величезних тисків і температур, що у багато разів перевищують температуру ядра Сонця. Вченим вже вдавалося досягти термоядерного синтезу, таке, в принципі, і воднева бомба може. Складність полягає в тому, щоб з цього синтезу отримати більше енергії, ніж витрачаєш. Це називається термоядерним запалюванням. Його було вперше досягнуто п'ятого грудня двадцять другого року національною установкою запалювання ен ай еф Ліверморської національної лабораторії імені Лоуренса. Вона використовувала альтернативу токамаку під назвою лазерний інерційний синтез. Цей процес виглядає як фокусування масивної групи лазерів на маленькій замороженій гранулі дейтерію або тритію. Раптовий вибух від цих променів спричиняє розрив гранули та початок реакції термоядерного синтезу, яка виробляє більше енергії, ніж потрібно для запуску реакції. На сьогоднішній день ен ай еф може створити у два з половиною рази більше енергії, ніж у неї вкладають. Наче все чудово, чудово, але мало. І тут на сцену виходить Excimer. З дві тисячі двадцять другого року компанія працює над тим, щоб перетворити концепцію лазерного термоядерного синтезу на практичне джерело енергії. Вони прагнуть створити нову криптон-фторидну лазерну установку, яка генеруватиме у десять разів більше лазерної енергії з у десять разів вищою ефективністю та більш ніж у тридцять разів нижчою ціною на джоуль, ніж ен ай еф. Установка Excimer буде використовувати лазерну систему, яка вироблятиме понад десять мегаджоулів енергії.
Лазери будуть зосереджувати на більших гранулах дейтерію тритію, які легше виготовляти та обробляти, а також буде виробляти більше енергії при запалюванні. Виробництво енергії не має сенсу, якщо її не використовувати. Тому термоядерна камера міститиме розплавлені солі літію, що будуть текти через неї не лише для захисту стінки від нейтронів, що зменшує витрати на технічне обслуговування, але й для поглинання енергії та перенесення її для подальшої генерації. Ідея проекту полягає в тому, що лазери будуть стояти на відстані п'ятдесят метрів і фокусувати свої промені через два маленькі отвори. Система розроблена для запалювання лише невеликої кількості палива, яке потім саме виробить енергію, необхідну для запалювання решти палива. Це як сірник піднести до паперу, достатньо однієї точки контакту і запалає все.
Поки ми всі чекаємо на F шістнадцять, давайте трохи помріємо про F тридцять п'ять. Ну чи хоча б про шоломи до них. Як відомо, F тридцять п'ять Lightning два від Lockheed Martin – найдорожчий військовий винищувач, який коли-небудь вироблявся. Він коштує сто дев'ять мільйонів доларів США за сам літак, плюс шість з половиною мільйонів доларів щорічних експлуатаційних витрат. Технологічно це найдосконаліший винищувач на планеті, який може похвалитися технологією стелс, щоб уникнути виявлення, а також можливістю радіолокаційних перешкод і здатністю розвивати швидкість понад один і шість маха. Це тисяча двісті миль на годину. Один з трьох варіантів F тридцять п'ять навіть має можливість вертикального зльоту та посадки або просто зависання в повітрі одним натисканням кнопки. Аби отримати це супертихе і супершвидке диво техніки, було інвестовано, увага, близько один і сім трильйонів доларів. Логічно, що найдосконаліший літак вимагав найдосконалішого шолома для пілотів. Компанії Collins Aerospace знадобилося десять років, щоб апдейтнути стандартний шолом F шістнадцять Top Gun Style і представити Genesis три або Gen три H M D S вартістю всього чотириста тисяч доларів за штуку. Genesis третього покоління – це те, що увібрало в себе абсолютно всі функції управління літаком. Ніяких приборних панелей, в принципі, нічого, крім власне шолома. Gen три H M D S служить основним дисплеєм пілота, а також системою керування зброєю. F тридцять п'ять Lightning два має шість камер, встановлених зовні літака, спрямованих у будь-якому напрямку, а візіор на Gen три H M D S показує сукупну картинку з усіх цих камер, що дозволяє пілоту бачити на триста шістдесят градусів. Якщо він подивиться вниз, то побачить наскрізь і літак аж до землі. H M D S забезпечує безперервне відображення польотної інформації та даних датчиків, перетворюючи все це разом з відео з камер в картинку доповненої реальності та передаючи дані на сам F тридцять п'ять, який, по суті, є літаючим суперкомп'ютером.
Також Genesis три дозволяє все бачити без окремих окулярів нічного бачення, маючи вбудовану систему нічного бачення з кутом огляду тридцять на сорок градусів і стовідсотковим перекриттям. Інфрачервоні камери на фюзеляжі дозволяють пілоту бачити навіть у повній темряві. Що ще цікаво, універсальних Gen три немає. Для створення цього дива техніки голову кожного пілота F тридцять п'ять вимірюють і три де сканують, щоб створити ідеальну та точну підгонку підшоломної підкладки до зовнішньої оболонки з вуглецевого волокна. Вимірюється також відстань між зіницями пілота та відстань від ока до козирка, щоб зображення було в ідеальному фокусі. Процес підгонки настільки ретельно деталізований до мікроскопічних відстаней, що навіть зміна зачіски чи занадто багато кексиків можуть вплинути на те, чи сяде шолом на голову пілота належним чином. Кожні сто двадцять днів шолом проходить перевірку на придатність, щоб переконатися, що він працює як треба і відповідає стандартам. Вага цього дива не символічна, близько двох з половиною кілограмів. Щоб було з чим порівняти, висококласні мотоциклетні шоломи важать здебільшого десь півтора кілограми. Але і керувати мотоциклом трохи простіше і не так відповідально, як F тридцять п'ять. І тільки одне питання про Gen три так і залишається в нас без відповіді. Що відбувається, коли пілоту просто захочеться чхнути?
Новина з категорії «Нам в Україні таке дуже треба». Міністерство оборони Австралії продемонструвало першу власну лазерну зброю. І не тільки. Можливо, це найпотужніший у світі портативний високоенергетичний лазер. А ще він здатен з неперевершеною точністю збивати ворожі дрони. Я ж кажу, нам таке треба. Високоенергетичний портативний лазер «Fractl» розробила компанія Aim Defense. Система виглядає як великий геодезичний лазер і важить менш за п'ятдесят кілограмів. Австралійська армія нещодавно випробувала нову розробку на танковому полігоні у центральній частині Вікторії. Лазер тестували поруч з традиційними методами радіоелектронної боротьби і виявили, що він працює з більшою ефективністю, в тому числі на близьких дистанціях, а також набагато тихіший за своїх конкурентів. За словами виробника, Fractl може працювати як від батареї, так і від мережі змінного струму і розроблений, щоб запропонувати різноманітні реакції на ворожі дрони. Він може або нищити їх променем на швидкості сто кілометрів на годину на відстані тисячі метрів, або просто палити їм датчики на відстані тисяча п'ятсот метрів. Fractl також вдесятеро менший за аналоги, вдесятеро дешевший. Безпілотники бувають різних форм і розмірів. І для того, щоб з ними впоратись, вам потрібні різноманітні інструменти, розповідають австралійські військові, що займалися розробкою і тестуванням. Зняти невеликі багатороторні Б П Л А з неба особливо складна задача. Зброя спрямованої енергії, яка може виявляти, відстежувати і вражати такі типи цілей, є дуже класним рішенням. Уроки України вчать нас, що дрони є серйозною проблемою, і якщо ми нічого з ними не зробимо, наступного разу вони стануть проблемою вже для нас. То, може, відвантажать нам кілька сотень чи тисяч?
Хтось з наших глядачів точно грає у V R-ігри і, можливо, помічав такий неприємний ефект. Коли рухи тіла під час гри і в реальності суттєво і довго різняться, це може викликати навіть нудоту. Такий собі ігровий супровід. Тому розробники вже не перший рік працюють над девайсами, які дають можливість отримати з віртуального світу максимум реальних фізичних відчуттів. Починаючи від давно вже відомих V R-рукавичок до чогось на кшталт бігових доріжок для гравців у віртуалки, які дають нам можливість повторювати в житті всі рухи з гри. І все б з ними добре, аби не два моменти. Таке обладнання важке і велике, і, головне, дуже-дуже-дуже дороге. Тому стартап Freeaim вирішив рухатися в зовсім іншому напрямку. Рухатися буквально. Вони створили прототип V R-взуття і цього тижня підняли раунд на триста шістнадцять тисяч доларів на те, щоб запустити масове виробництво цього у дві тисячі двадцять п'ятому році. V R-шуз, який легко скласти в коробку та прихопити з собою, можна синхронізувати з будь-якою гарнітурою V R, яка підтримується Steam V R. Реально віртуальні чоботи підійдуть до більшості комп'ютерних ігор. Наразі Freeaim пропонує професійний комплект взуття для розробників. Вартість таких чобітків – п'ять тисяч доларів. Для порівняння, згадувані вище бігові доріжки коштують ближче до п'ятдесяти тисяч. Версія для розробників Freeaim V R Shoes, крім, власне, базового комплекта, пропонує S D K для отримання тактильного зворотнього зв'язку, кінетичного зворотнього зв'язку. Наразі взуття надсилає сигнал через Bluetooth на П К. У майбутньому він зможе надсилати сигнали на автономні гарнітури, обіцяє генеральний директор Freeaim Ешлі Фокстрот. Варто зазначити, що з виходом на комерційні обсяги компанія хоче також розширити сферу вжитку своїх V R-шузів. По-перше, їх хочуть випробувати в медичній сфері, зокрема під час реабілітації людей з травмами рухового апарату. По-друге, для навчання пересуванню на об'єктах чи в середовищах, де треба в прямому сенсі заново навчитися ходити. Наприклад, на кораблях чи на інших планетах. Втім, з комерційної точки зору Freeaim все ж найбільше сподівається на геймерів. Ешлі Фокстрот впевнений, що наразі світ перебуває тільки на старті розвитку V R-ігор, і стрімке зростання має початися вже от-от. Якщо у дві тисячі двадцять четвертому році ринку V R-геймінгу прогнозують заробітки у майже сімнадцять мільярдів доларів, то у дві тисячі тридцять другому він має зрости до ста п'яти мільярдів доларів. А ви купили б собі капчики для ігор?
Ми з тобою цього тижня справжні молодці, бо ми встигли випустити не тільки наш традиційний суботній не хайповий tech, а ще й, я скажу тепер, це трубний tech, не плутати з трупним.
Так, якщо ви не в курсі, то цього тижня ми також записали моновипуск про те, як містам уникнути підтоплень. Тому, якщо вам це цікаво, то можете пошукати на нашому каналі, воно зверху, зразу під черговим нехайповим теком, про те, як міста борються з проблемами злив, підтоплень і інших екстремальних погодних явищ. Там буде багато цікавого про колектори, дощові садки, дощові парки і навіть пористий бетон.
Але будемо сподіватися, що ця тема не цікавитиме нас цими вихідними. Бажаємо, щоб вони були сонячними і спокійними. Зустрінемось за тиждень.